У Києві вибухнула посилка зі снарядом у сортувальному центрі «Укрпошти». Інцидент стався ввечері 30 жовтня у Солом'янському районі. Вибух під час огляду посилки травмував 5 людей – працівників пошти та митників. Поліція Києва встановила, що відправником боєприпасів був 40-річний мешканець Тернополя. Під час обшуку в його квартирі знайшли ще десяток боєприпасів. Попередньо він перетворював боєприпаси на сувеніри, робив на них гравіювання та відправляв поштою. Поліція Києва та Тернополя затримала чоловіка. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі за незаконне поводження з вибухівкою. Служба безпеки України та Нацполіція заблокували нові схеми ухиляння від мобілізації та затримали 9 організаторів оборудок в різних регіонах країни. У Вінниці викрили власника фейкового ліцею та його спільницю, які обіцяли призовникам відстрочку, а також викладача інституту, який незаконно зараховував мобілізованих до навчання без іспитів. У Дніпрі затримали чоловіка, який пропонував військовим залишити частину за гроші та намагався підкупити офіцера. На Прикарпатті адвокат пропонував ухилянтам одружитися з особою з інвалідністю або допомагав за хабарі перевести військових до тилових підрозділів. У Кіровоградській області викрили адміністраторів телеграм-каналів, які зливали геолокації ТЦК і закликали уникати служби, а один із блогерів поширював проросійські гасла. У Сумах ще двоє осіб агітували у соцмережах оминати блокпости та поширювати локації ТЦК. Усі затримані отримали підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. У Києві правоохоронці затримали двох чоловіків, які організували наркобізнес із вирощування та збуту канабісу. За даними Київської прокуратури, підозрюваним 49 та 42 роки. Вони орендували будинок на Полтавщині, де вирощували коноплі, сушили та готували їх для продажу. Під час обшуку правоохоронці виявили 50 мішків рослини та 5 кілограмів готового канабісу. Чоловіків затримали, суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція передбачає до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Нацполіція викрила масштабну схему з розкрадання бюджету у Дніпрі. Посадовці управління освіти Дніпровської районної державної адміністрації разом із підприємцем заробили понад 500 000 гривень на закупівлі канцелярії та фарби для шкіл і дитячих садків. Слідством встановлено, що спеціалістка управління навмисно завищила вартість товарів, підготувавши фіктивні документи для тендеру. Вона не перевірила реальні ціни, що спричинило збитки міському бюджету понад 500 тисяч гривень. Наразі обом фігурантам повідомлено про підозру. Слідчі дії тривають.